Свою бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо.
Ну так не
Тебе підвезти.
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю. Якщо не будеш виконувати законну вимогу, будеш затриманий.
ВСП, говорю, отвали, Отвали.
Що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу. Пошли.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не Успокойтесь, пацаны, блядь.
Так.
Пожалуйста. Пацаны, блядь, Серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Вот раз, два, вот военный.
Ти, да. Опустіть його нахуй.
Вы военным общаетесь.
Пустіть його.
Вы вообще в адеквате?
Пусти його. Братан, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш дадуть?
Пусти його. Пусти. Блядь, камера диви їхня впала. Камера твоя впала. На ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче
Пизда, їбать.
Була законна вимога. Дайте документи.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його. Пустіть його, не души.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Душу він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
У нього документів нема.
Пусти його!
У нього документів нема чи що?
Він не надає документи.
А я тебе сказал,
Так пусти його! Пусти його! Пусти, встань! Все!
Не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Бачиш, він військовий.
Не чіпайте, я бачу.
Він воєнний з медаллю!
Він надасть зараз.
Блядь, тебе заєбуть!
Зараз документи.
Блядь, не души його! Надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємо. Один військовий, я військовий, третій військовий.
Я теж воєнний, блядь!
Ручаємося за нього.
Від нього, ми ручаємося.
Все! Не крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних! Блядь,
Я його руками не чіпаю.
Не чіпай!
Блядь, ти його душив, нахуй!
Відійди!
Поліцейський, тут куча військових.
Запоріжжя, їбать! Мусорський беспредел!
Чувак, ні, ні, ні! Що ти робиш? Алло!
Забери нахуй наручники!
Пускай під'їде ВСП, от поліція
Хлопці, тут ВСП, хай під'їде.
Дивіться, він просто документи не дав, вони почали його крутити.
Він надасть документи зараз. Ми ручаємося за нього.
Мене провірили, мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону. Ми ручаємося за нього.
Пустіть Да, пустіть.
Хай надасть документи. Ви що,
Ей, не души його,
Ліву руку за спину.
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
На якому основанні ви його затримуєте?
Я не знаю,
Він
Бля, мужики! Бля, не душіть.
Він хай стане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть.
Хорошо, сейчас, если мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душіть його. Не душіть його, все, все нормально. Дай їм нахуй документи.
Я не какой-то.
Дай. Сережа, Сережа, братан, я тоже военный. Послухай мене, дай їм документи і все. Я його не знаю, ну я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка. Ми все нормально. Я йшов просто, блядь.
Зараз документи, він не може.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Нахуя вони його душать, Вася, їбать?
Що є, яка підстава?
Він, блядь, Що йому пояснили?
Так йому пояснили.
Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну. А ніхто його не. Він сюди. Сережа! Все. Пускаю тебе і дай їм воєнника, і ти будься. Все.
Руки отпусти.
Військовий, надай.
А как я тебе надам?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикати не буде. Прохають документи для перевірки.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь. Диви, що мусора чудять, сука.
Ніхто нічого не знає, блядь.
Ви ж, ти 65-ки, да?
Да, 65-ка.
Да, я 118, привет.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати, или що, я не розумію.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказал.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все.
Ну, надо сразу было показать.
Як тебе звати?
Поэтому ви наручники одягаєте?
Вот така поліція.
Все, показуй, все. Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Відійди, будь ласка.
Сережа, не, я тебе уважаю, покажи їм, нахуй. Все, кажи фамілію.
Підійдіть, будь ласка.
Вон ломлять, сука.
Да ні,
Воєнні
сплошне.
Ну, та не за що.
Перевіряю, давай.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли?
Можешь отойти?
Стаття 36.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Давай.
Ну, а ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Ти ненормально.
Всіх нормально, всіх
Ти його душив, бля, блядь, я бачив, нахуй.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально.
Що ти нахуй, подивися, він відвоював
Краще за інших.
Сережа, нахуя треба.
Ну, та, блядь, ну, я
А це Запоріжжя залупа чудиться. Привіт.
Подивись на нього.
Єбать нахуй. Медалі, все є, подивив.
Чи як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Я только что тебе давал.
Ваша колега тільки що дивилася.
Воєнник, да.
Ви не представилися.
Я представлявся.
Не представлялся.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться. Покажи йому воєнник.
Підстави застосування
Бодікамера включена?
Я тобі скину все нахуй. У мене є відео, я тобі скину.
Только что твоей девушке давал.
Це не моя дівчина.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом по бруківці.
Да, да.
Уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Зараз під'їдуть.
Тепер дай побалакати. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
Бо він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив.
Да. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Починаються вже уговори і все остальне.
Все, есть документи, все, от їбаться нахуй.
Ні прав, ні обов'язків.
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього?
Дай мы пообщаемся, мы с тобой общаемся.
Він не в СЗЧ?
Нет, я не в СЗЧ.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ. Я ей показал, что ты рассказываешь,
Да. Да, вона перевірила, він не в СЗЧ. Дай хай ще раз перевірили і все. Нахуй цю хуйню. Да.
Покажи, не надо.
Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
Я нормально слышу, можешь я отойду?
Все. Пиши.
Сейчас нормально.
Оце відео в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй.
В управління поліції, блядь.
Просто я Все, перевіряй, чи він не в СЗЧ.
Ну, та я не знаю.
Перевірив.
У них орган, це туди треба їхати, писати заяву і
Да.
Майтрецький.
все остальне.
Олександр Вікторович.
Пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, блядь, воєнний
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я про тебя Ну какой мизерный?
Нормально, все мало или что? У тебя мало.
Блядь.
Значит, тебе мало. А что ты так базаришь, о?
Алло.
Больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В смысле ты можешь?
Ти не свою Це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно.
С тобой нормально общаюсь.
Да ты ненормально, ты буйвол.
Ти
А ты не буйвол.
Я могу так базарить. Это что за базар?
Ну, ты ще
Покажи.
Пізда, вони чудять хуйню. У мене є все
Я тебе глаза выколю еще раз.
Да выкалывай.
Ну, ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне с шляпы кайданки натянули?
Мене Паша звати. Все, мені він дав документи, все нормально, у нього немає.
А у тебя нема, у тебя нема.
Ну і все, пацани, все нормально.
На нього наділи наручники безпідставно.
Він не в СЗЧ. Він не в СЗЧ.
Паренечок, тільки що йому угрожав.
Так що в чому проблема?
Що
Що він його крутив?
Я звідки знаю, я тільки
Я теж, що вони тут нахуй почали їбашити?
Ми теж проходили мимо і побачили. Так ми теж не соромимося, ми питаємося доказати. Можна питання, чого вас колега угрожаємо?
Нахуя ти? От чо ви нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй. А, да.
Я розумію, що всі збуджені.
Ну, ви
Я знаю, хто
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться. Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Вон будеш мати відео.
Все,
Добавиш до матеріалу, блядь,
все, ментовський беспредел, ебать. Це.